Привіт! З вами Євген, ви на каналі Інтер Техніка. Зараз буде на огляді цікава техніка. Повторю це слово. Це КЕНТАВР 244 на моторі ЮД. Мені також цікаво. Маркування 244SX. Давайте поглянемо на його вже зразу движок. Ось таким чином тут все відкривається. Так. ЮД 385Т. 24 кінських сили, об'єм 1532 см кубічних. Безпосередній вприск палива плюс рідинне примусове охолодження, гідропідсилювач керма, просвіт 300 мм, регульована колія, що передня, що задня. Також стоїть велика резина 7,5 на 16 передня, що досить пристойно. Та 11,2 на 24 задня. Передній мост до вашої уваги. Та навісне обладнання. Витримує навіска трьохточка 440 кг. Погляньте, яка потужна, підварена дуже грубою такою шинкою. Бачите, є два клапани на гідровиходи. Також розетка під причіп. Вал відбору потужності на дві швидкості 540 і 1000 обертів на хвилину. І штатний форкопчик. Кейс з інструментами, звісно ж, наявності. Закриваємо капот наш. Треба прикласти зусилля. Так. Попадаємо. Ні. Де він тут впирається? О. Закрився. Ось такі дві защолки з обох боків на фіксатори. Я вже до капоту лізти не буду. Угу. Прижати треба. Ось так. Ось така схема. Є зеркала заднього виду і сидіння на подушці з ременем безпеки. Така підножечка, як мені здається.
Педальний вузол досить примітивний, бачите, роздільні гальма. Зняв вже, бачите, з фіксатора стоянкове гальмо, щеплення. 4 плюс 1 на 2 коробка передач виведена на бік. Мені це подобається, зручно. Чому всі так не роблять? Аналогова приборна панель з оновленим щотчиком мотогодин. Так. Тут у нас додаткові ковпачки на гідровиходи і чохол на вал відбору потужності. Схема перемикання продубльована. Так, давайте запустимо його. Погляньмо на виворот. Виворот дуже класний. В кентаврах він мені завжди подобався. Погляньте. Знаєте, другу йому. Паркуємось. І фіксатор стоянкового гальма. Ось, щоб він нікуди не укотився. Побачили, як зручно і швидко на ньому працювати. Сів, щолк-щолк, поїхав. Потім приїхав, поставив. Як ви можете таке зробити на совку? Ви поки там все прокачаєте, поки його там щось зробите. Така морока, а щось там отригне в ньому, той стартер старий, ті якісь релюшки, та якась свічка, ще щось. А тут сів, завів, поїхав. 7130 доларів ціна такого задоволення на сьогоднішній день, відповідно до курсу. Дякую, що додивились відео до кінця. З вами був Євген і слава Україні!